Друзі, всім привіт! Сьогодні буде цікаво. Сьогодні так звана риболовля після дощику в четвер. Таке болото наквасило. Сьогодні така була, о, прямо злива. У мене весь мій ровер. Задня ось вся забилась багнюкою. Просто не хоче їхати. Але прорвемося, прорвемося, прорвемося. Вітаю на каналі Bad Santa Fisherman. Мене звати Ян. І сьогодні ми будемо ловити хижака на міській затоці на Оболоні. Буду використовувати різноманітні приманки. Також в процесі лову розповім вам деякі тонкощі з лову щуки та інших хижаків, а також відповім вам на питання, які ви задавали в коментарях на YouTube та в інших соціальних мережах. Сьогодні буду намагатись зловити щуку, яка в попередньому відео в мене зійшла, надурила мене. Чи то може я лаханувся, а не вона мене надурила. Але ж локація дуже цікава, так би мовити, толкова. Тому маю надії, що сьогодні вдасться нам зловити щуку. Маємо рибу. Невеличку, але цікаву, тому що вона клюнула на отакий воблер Орб. І подивіться, яка це риба. Бачите? Оце цікавинка. Ось такий красень. Ось такий красень. Так що твіч, дорогі мої друзі, це не тільки щука, це ще бувають от такі окунці. Непоганий окунь і 110-й воблер. Ха, дивно, да? Хтось пробує ловити на мікруху, на пів дюйма, дюйм, 2 дюйма, то вже гігантська приманка. А окунь обирає 110-й воблер. Тож не слід боятися розмірів. І бачите, сталевий повідець, також окунь його не боїться. Зараз я його буду звільняти і випускати на волю.
Такий красень піде додомки. Давай, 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 красунчик. Ось така іноді приманка такого розміру може спрацювати по окуню. Друзі, до речі, напишіть в коментарях, які у вас міношки, коли ви ловили щуку, дуже сподобались окуням. На які приманки у вас влітали окуні. Тому що бувають випадки, він клює і на 130-ті воблери. Але особисто в мене Zipbaits Orbit, а також схожі воблери, тобто репліки від, наприклад, як цей воблер від Condor, від Beer King, від Suyoki. В мене от найкраще працює по окуням. Одного разу навіть ціле стадо дебелих окунів на річці Козинка зробило риболовлю, і клювали вони саме на 110-й воблер. Напишіть, будь ласка, у кого який є досвід. Дуже чекаю. Дуже мінлива погода. Така злива була стіною. А зараз вже сонечко. Я не можу зорієнтуватися, якого кольору мені ставити воблери. Думав, буде хмарно, ставив яскраві, але жодного клювання не було. О, а ні, травка, травка. Жодного клювання не було на яскраві. От поставив натуралочку. Окунь. Я його, звісно, не очікував, але все рівно прикольно. І дуже рекомендую, до речі, обловлювати відстань від берега, великі глибини. Тому що щука дуже часто стоїть декілька метрів від дна, висить отак в товщі води, очі у щуки знаходяться зверху на голові, і вона дивиться на рибу, яка пропливає над нею. І серед неї вишукує жертву. А багато білої риби також має такий зір, що бачить вона те, що падає у воду з поверхні і харчується. Тобто щуці дуже зручно, непомітно підкрадатися до своєї жертви знизу. Тому ваш воблер, якщо він заглибиться метри на 2, а у вас там метрів 8-9 глибини, це зовсім невелика відстань для атаки щуки. Звісно, якщо вона активна. А також ще можемо зустрічати, неодноразово так було, коли щука харчується в товщі води. Які цьому є підтвердження? Наприклад, зимою рибалимо на гірлянду, загальна глибина може бути метрів 16, і на 5 чи на 6 метрах стоїть або плітка, або чехоня. І от ти ловиш на гірлянду, а потім клац, і щука відкусила наші мурмишки. Що вона робила в товщі води? Все зрозуміло, все ясно, вона просто пасе стадо білої риби. Тож воблер, навіть якщо він не дуже глибоко заглиблюється, дуже корисно проводити всюди.
Також може влетіти така риба, як жерех, може влетіти дебелий окунь, який харчується з поверхні. Ну і ще буває джекпот, так звана непланова риба, товстолоб, сумний жерех. Звісно, він клює в лапках, клює нечесно, він забагрюється, але впродовж такого виважування, такої боротьби, такий вприск адреналіну отримуєш не кислий. Тож також бувають такі казуси. Обловлюйте всю поверхню води, не тільки берегову бровку, коси і от трава. Я, бачите, стою біля самої трави, там вона закінчується і вже йде бровка. А обловлювати слід і глибини. Друзі, в попередньому відео ви писали коментарі і задавали питання мені. Хочу відповісти вам на відео, щоб більше людей побачило, почуло. Питання перше і головне: як зловити щуку? Реальної відповіді на це питання не існує. Чим частіше ви на водоймі, тим у вас більше шансів зловити щуку. Чим частіше ви на водоймі, тим ви більше набираєтесь досвіду, тим більше ви починаєте розуміти поведінку щуки на певній водоймі. Є певні закономірності в поведінці хижої риби, але кожна водойма, вона особлива, кожна. Тобто, якщо ви напрацювали на якомусь, ну, скажімо так, озері техніку для ловлі щуки, вона у вас там клює, супер, то вже інше озеро, воно може знаходитись в 100 метрах від того, вже може показати вам... О, що це було? Нічого, трава. То інше озеро може вам показати досвід, що щуки там нема, ніби. Вам буде здаватись, що її там нема, тому що вона має вже якісь свої інші переваги в харчуванні, в поведінці, якісь свої особливості. От є на мальовничій річці Десна одна затока, старе русло, недалеко від Києва. <laughs> Чим воно цікаве? Там щука не клює на твічінг, зовсім не клює на твічінг. Там щука не клює на джиг. От різні приманки, важкі, легкі, різні кольори, різний розмір, об'ємні, пасивні. Оце було клювання, тільки що дуже гарне клювання. Це була, напевно, невеличка щука, ну, то таке, зараз ми її доловимо.
Цікаво. Але клюнула. Прямо на ривку вдарила по воблеру. Тож, цікава, класна водойма, ну просто не реагує на такі популярні методи лову, як джиг, як твічинг. От ви скажете, а на що ж вона там клює? Відповідаю. Вона клює на силіконові приманки, на легких головках натуральних кольорів, які ви ведете рівномірно, максимально повільно. А також іноді на вертушки і поверхневі кренки. Але в основному це силікон, це гума і повільна проводка. Білі, сірі приманки, натуралочки. І щука від них не відмовляється. І буває так, що ми спеціально з хлопцями, з друзями перевіряли. Півдня ми ловимо різними приманками. Дуже кисло. Ну, взагалі риби нема на водоймі. Вона ще себе, коли на поверхні не проявляє, то можна подумати, що електрики з електровудками повибивали все, або сітками бракота вибила. Але ні, переходимо на класику, рівномірочка, повільна проводочка. І щук, як виявляється, кишить на водоймі. Тож буває і таке. Особливо показують себе цікаво закриті водойми, різні озера. Там взагалі є озера, де щука клює тільки на цикаду. Мені нещодавно писали коментарі в Threads про цикаду. От є озеро, людина каже, клює тільки на цикади. Я знаю озера, де клює тільки на коливалки. Або зелений силікон, яскраво-зелений шартрез, предатор з червоним хвостом, чорною спинкою. От і все. Понакупляєш японських воблерів дорогущих, приїжджаєш, а щука каже, ні, чувак, тут так не буде. Тут такого діла не буде. Тож, відповідь на наше перше питання, як зловити щуку, це якомога частіше приходити на свій водойом. Звісно, дивитись YouTube, читати коментарі, читати літературу, читати рибальські журнали. Вони вже не випускаються. На жаль, дуже на жаль, я вважаю, тому що якщо ти шукаєш в інтернеті інформацію, то ти шукаєш саме ту, яку шукаєш. Ти пишеш твічинг і читаєш, і дивишся відео про твічинг. Ти пишеш джиг і займаєшся цією інформацією про цей метод лову. А журнал дає тобі якесь нове бачення, дає ту інформацію, яку б ти сам не шукав. В тому і був кайф паперових журналів. Але зараз можна їх в інтернеті знайти, замовити. Дуже корисно. І в основному всі рибальські журнали писали статті в них такі самі рибаки, як і ми з вами. Я публікував багато статей, багато моїх колег, знайомих рибалок також. Ось так можна зловити і навчитись ловити щуку. Тільки так, тільки досвід, тільки частіше на водоймі. Можна потренуватися на платниках, але Дуже часто така практика не працює на дикарі, на дикій водоймі.
Ось, друзі, як буває. Впав з велосипеда і мій спінінг поламаний. Він в мене вже ремонтований. Ось тут. Коротше, боріза дожила. Я його, звісно, відремонтую. Але в цьому є теж позитив, тому що це означає, що я вже замовив собі новий спінінг. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, що це буде за спінінг. Це буде доволі бюджетна палка, лайтова для берега. Тож, як ви вважаєте, що я собі обрав?
Я вже переозброївся. Будемо продовжувати рибалити. І як ви вважаєте, що з приманок, от зараз надвечір вийшло сонце, як ви вважаєте, що з приманок актуальніше ставити в сонячну погоду? Сьогодні я вже зловив окуня на оцю міноху, на натуральний колір. На яскравий я половив і не досяг жодного результату. Ще маю приманку отаку в золоті, таку репліку на Орбіт від Condor. І ще в мене є ось такий от сталевий Руді 110, копія, репліка на Asura OSP. Сонячну погоду добре себе показував. Ще думаю, мабуть, було б цікаво використати ось такий Руді. Така натуралка, напівпрозорий з перламутром, синьою крапкою, а я сині кольори люблю. Тож, напевно, продовжу сьогоднішній вечір я ось з такого от дивного кольору. Буду ставити його. Якщо в першій половині риболовлі я вів воблер доволі активно, з короткими паузами, тобто десь отак, то зараз дуже змінилась погода. Я поставив колір золото, він пасує до сонячної погоди, але це тільки теорія. І хочу зараз половити більш вальяжною проводкою. Отакі два удари. Доволі довга пауза. Один удар, довга пауза. Торкання воблера, пауза. Ще одне торкання воблера, довга пауза. І все по новій. Удар, удар, пауза. Підмотуємо слабину. Удар, довга пауза. Торкання, торкання, довга пауза. І все по новій.
І робити буду по 3 закиди в кожному напрямку, в кожну точку, щоб доволі детально обловити локацію. Бо щука точно тут є. Це за замовчуванням відомо, тому треба докладати зусиль, урізноманітнювати проводку, робити її, можливо, повільною, можливо, швидкою. Але швидку проводку я вже робив, тому будемо робити повільну, акцентовану, вальяжну проводку і детально обловлювати. Якщо впродовж півгодини покльовок у нас не буде, будемо щось змінювати або в проводці, або з приманкою. Маю думку повернутися до кавунчика, до кольору Dragon Fruit, або ж поставити щось таке сталеве, сильно блискуче, як я називаю алюміній. Якийсь такий колір. Тому що активності риби по воді зовсім немає, але про її присутність, як я вже казав, відомо. Тож будемо робити експерименти. Друзі, відповім ще на одне питання, яке ви задали мені в коментарях. Як я рибалю в вейдерсах і під час цього пересуваюсь на велосипеді. Звісно, я не в забродному комбінезоні кручу педалі. Він в мене складений у пакет в рюкзаку. Я приїжджаю на берег велосипедом, перевдягаюсь, кросівки кладу в пакет в рюкзак і так рибалю. Вже короткі поїздки по місцю, по берегу, я можу в вейдерсах крутити педалі, але сьогодні вже докрутився. Я на багнюці впав, зламав земекс бурізу. Ну просто до сліз. До сліз. З вейдерсами в мене так відбувається. Знову я не втримався, все-таки поставив Dragon Fruit кавунчика, бо сховалось сонце. Тільки поставив, зайшов ось в воду, і знов сонячно. Але проводку будемо робити доволі повільно. Відповім вам ще на одне питання, яке задавали в коментарях. Чи всі воблери, на яких вказано, що вони суспендери, насправді суспендери? Ні, це не так.
Існує теорія, ну, як так би мовити, теорія, думка, що деякі воблери являються суспендерами. Опа, бачите, знахідка. Я їми не користуюсь. Але, знаєте, хай буде, хай буде. Так, ну про що я? Про суспендери. Так, існує теорія, що деякі воблери є суспендерами лише при певній температурі води. Я не дуже в цю теорію вірю, точніше, я її не перевіряв. Але сказати можу точно, що деякі суспендери у солоній воді стають плаваючими, а тонучі воблери стають суспендерами. Але ми ловимо в прісній водоймі, тому скажу, як є. От Condor Orb, це репліка на Z-Baits Orbit, він повільно тоне. Але я це сприймаю як плюс, тому що якщо ви ловите з довгими паузами, повільно тонуча приманка проходить трошки глибше, і це теж приваблює щуку. От. Так само і Jackal Re-Range та репліки на Jackal Re-Range теж повільно тонуть. Репліка на Megabass Kanata плаває, вона повільно вспливає, але ж якщо товстий твічовий поводок, то вона стає чітким суспендером. Не слід боятися приманок, якщо вони не ідеальні суспендери. Слід просто правильно ними користуватись. І це не панацея, працюють і плаваючі, і тонучі воблери. Отут я прибрав минулого разу, викладав шортс відео, але. З заправки ОККО прийшов, поїв, ловив з прикормкою, бачите? Фанатик. Їв бургер, бо рукавиця. Ловив на Lucky John. Що я буду робити? Ну, як завжди, я прибираю. Свині, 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 свині. Серветки я чіпати не буду. Все ж таки є якась грань брезгливості в мене. Трохи я гидую від тих мудаків своїми руцями щось торкатись.
Маленький внесок в чистоту довкілля зроблено. Передаю палкий привіт ще одному фідерісту. Ой. Хай буде так. Ще один горе рибацюга. Хлопці, ви рибалите. Тобто ви маєте любити природу і навколишній світ. Ну нащо ви серете? Ну нащо? Бачите, як жерех ізмільчав. Ось така. Ви мене питаєте про цю рибу. Риба гол. З ікрою, тобто нереститься в травні. Яка краса. Зараз прийшов на одну цікаву косу. Тут дуже часто харчується окунь. Закинув я тейлспінер Rocket 15 грамів. В дуже цікавому кольорі. Дуже мені подобається. От в цій місцевості коса дуже полога і комфортно проводити 15 грамів. Хоча існує думка, що чим легкіший тейлспінер, тим краще. Ми це зараз перевіримо. Ось такий красунчик. Класний колір. А, є! Бачите, яка рибка? Не очікував я його під самими ногами вже. Окунець. Бачите, такий малюк. Дуже красивий. На тейлспінер Condor Rocket. 12-грамовий. Зараз ми його відпустимо. Клас. Наша рибальська пригода добігає кінця. Якщо маєте якісь питання, пишіть обов'язково в коментарі. З радістю на них відповім. Ставте лайк, робіть підписку, бийте у дзвіночок. До нових зустрічей!